Із кінця вересня Куп'янськ закритий на в'їзд і виїзд через наявність у місті російських ДРГ, які намагаються вибити українські військові. Евакуаційні групи вже не можуть туди заїхати. Утім, мешканці Куп'янська, налякані появою росіян, самотужки вибираються з міста. Вони дісталися до села Шевченкове на заході міста, звідки їх забрали волонтери і вивезли до Харкова.
Прильоти страшні. Все позносили, все чорне, все погорівше.
Росіяни сильно обстрілюють й передмістя Куп'янська. Пенсіонерку Наталію із села Осиново вмовив виїхати молодший син, який служить у війську. Для цього він спеціально взяв відпустку і зв'язався з волонтерами. Вона лежить на ношах, бо не може ходити через запалення сідничного нерва.
Гучно, страшно. Син молодший приїхав з фронту, ото й сталося. Якби не він, я б ніколи не поїхала.
Довелося б все одно поїхати. Бензин взяти нема де, магазин спалили дроном, і все, людей повиїжджало багато. Можна було когось попросити, щоб там на машині поїхати, продукти купити, гроші зняти. А так немає нікого, і бензин взяти нема де.
Як правило, дрони відстрілюються десь до 8 години ранку. Тому ми вспіваємо за якісь там 30-40 хвилин проскочити і зробити евакуацію більш безпечною.
В принципі, ми вже в більш-менш безпечному місці. Їдемо на Харків.
Всі раді та щасливі, коли повертаються з Куп'янська.
Так.